Закарпаття поки не може конкурувати в кількості спортивних клубів, що змагаються у національних першостях із лідерами України, великими містами Київ, Одеса, Дніпропетровськ чи Харків. Однак свої не менш успішні клуби в нас також є. Закарпатці найкраще знають про футбольний та гандбольний клуби.
Хотіла би сказати, що Говерла, але, на жаль, не можу. Ну, я думаю, гандбольний клуб «Карпати». Вони хороші.
Карпати, гандбольний клуб. Та я думаю, що вони більше добилися чогось в Україні, чим, чим допустим, та Говерла.
Як на мою думку, обов'язково це має бути Карпати, спортивний гандбольний клуб Ужгорода.
Карпати гандбольний клуб. Вони дуже класно грають.
Погоджується із такими коментарями і досвідчений спортивний журналіст Володимир Тарасюк. Зазначає, ужгородські Карпати хоч не можуть похвалитися масштабами глядацької аудиторії, як, наприклад, футбольний клуб «Говерла», матчі якої транслюють на центральних телеканалах України, але є значно успішнішим спортивним колективом. Постійно грає у єврокубках, мають кілька перемог національної першості та міцно закріпили за собою звання чемпіонів.
Команда досягає успіхів, ну, можна сказати, в чемпіонаті, можливо, це не такий сильний чемпіонат. Але, з другого боку, вона ж на європейському рівні гідно представляє. Тому все міряється результатами. І, бачите, так склалося, що в нас сьогодні єдиний олімпійський чемпіон – це Ніна Гецько, вона теж гандболістка.
А от Яромир Лобода, редактор спортивного сайту, вважає, однією з причин успішності та популярності є той факт, що в клубі грають місцеві спортсмени. Тоді підтримка з боку вболівальників у рази сильніша. Це помітно на прикладі Говерли.
В першу чергу в ньому не виступають вихованці місцеві з нашої області. І це дуже прикро спостерігати, тому що я колись, будучи меншим, подавав м'ячі, ходив на ігри, також і був в дублюючому складі. Зараз, на жаль, не хочу ходити, тому що не, нема знайомих у, у цій команді.
У гандбольному клубі «Карпати» це дуже добре розуміють. Наразі в складі ужгородської команди постійно грає п'ять дівчат родом із Закарпаття. Водночас ряд інших вихованок місцевих спортивних шкіл розглядаються як кандидати і в наступному сезоні, можливо, потраплять в основу.
Ми хочемо наповнити наш клуб побільше закарпатськими дітьми, тому що це змотивує нашу публіку, наших вболівальників краще і відвідувати більше гандбольні матчі, а зокрема своєї рідної команди.
Наразі ужгородські «Карпати» готуються до єврокубкових матчів. За день відповідальний матч відповідь чвертьфіналу Кубку виклику і принципова зустріч з лідером чемпіонату Македонії клубом «Вардар Юніор».
Гра відбудеться в неділю двадцять восьмого лютого на Карпаті Арені, що знаходиться на готелі Ранчо Золота Гора.
Буде замовлений автобус, який буде відправлятися від спорткомплексу «Юність» о шістнадцятій п'ятнадцять і перевезе вболівальників на, на саму арену.
Перша зустріч між Карпатами та Вардар Юніор завершилась на користь македонської команди. Цієї неділі нашим гандболісткам потрібно виграти з різницею у чотири м'ячі, аби потрапити до півфіналу. Дівчата чекають на підтримку. Приходьте вболівати.